Ну що, друзі, магазин The Home Depot. Дивіться. Там велика площа заставлена просто пустими коробками, пустими ящиками. Тут у нас йде техніка компанії Ryobi. Велика кількість техніки садової, отакі садові газонокосарки акумуляторні. Прям їх он багатенько. Тут також Ryobi. І що ми бачимо? Ryobi і відра. Такого я ніколи не бачив, друзі. Я вам чесно кажу, що такого, щоб відділ, де стоїть продукція компанії DeWalt, компанії Milwaukee, вони просто прибрали все від компанії Ridgid, Makita. Все заставили, здебільшого там вісімдесят відсотків заставили Ryobi. Ось трохи DeWalt, ось трохи Milwaukee. І пусті відра. Друзі, пусті відра — це не є гарним знаком, якщо чесно. Щось буде. Подивимось, що, але, але щось та й буде. Я маю на увазі, сто відсотків буде здорожчання цін. Отака ситуація. Напишіть в коментарях, що у вас по магазинам The Home Depot, чи є отака історія, що ви помітили, що, наприклад, іншої продукції стало менше, Ryobi стало більше. І чи є у вас таке, що просто беруть і ставлять відра на, на вітрину для того, щоб все здавалося не пустим. Бо, як на мене, це просто, просто якийсь жах. І давайте покажу вам знижки, може є якісь знижки.